Вітаю всіх добрих людей. Сьогодні у нас отакий приймачик невеличкий, який називається Свирель. Це радянський приймач, він випускався з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у місті Орша в Білорусі. Його особливість є та, що він зроблений тоненьким, як, майже як сучасні телефони. Конструктори так старалися зробити його маленьким, що навіть ось ту частину динаміка вони винесли крізь корпус, вона от стирчить, це так задумано. Такий кишеньковий в повному сенсі цього слова приймач. Можна носити його в кишені. Ну, як зараз носять телефони. Він містить в собі дванадцять транзисторів, це супергетеродин, але тільки на один діапазон на середній хвилі. Так, тут у нас є якесь трошки невелике втручання, саморобна шкала. І це от захисне скельце трошки їздить. Він працює від двох батарейок. Я там якісь вставив, які були. Не хочу сильно закривати кришку, бо вона там трошки туго ходить. О, навіть щось там може бути, що робочий. Ну, зараз прийому не буде, тому що це середні хвилі і зараз день. В нього чутливість не дуже ж така висока. Тим не менше, ви чуєте, восьма ранку пробиває якась російська радіостанція. Просто чудовий приймач, молодці радянські білоруси були. <clears throat> Ну, поки що все. Пока-пока.